Доброго ранку, дітки! Погляньте на ці красиві, гарні листочки. Як ви гадаєте, хто нам їх подарував? Так, осінь. Після теплого літа завжди настає прохолодна осінь. А що ж відбувається восени? Якого кольору листя у цю осінню пору? Так, воно жовте, червоне. Які дерева восени? Так, дерева красиві, яскраві, різнокольорові. А якою стала трава? Сухою, вона пожовкла та стала коричневою. Яке небо восени? Небо синє, похмуре, сіре, дощове. Тож яка осінь? Осінь красива, кольорова, барвиста, дощова. Настала осіння пора. Зелене листя на деревах і кущах стало різнобарвним, жовтим, червоним. Дерева у ці дні дуже гарні. Трава стає сухою, коричневою. Небо часто є похмурим, сірим, часто йдуть осінні дощі. Осінь дарує нам багато красивих листочків, які, падаючи з дерев на землю, утворюють різнокольоровий килим. Тож під час прогулянки можна назбирати гарні осінні букети. Дітки, ви сьогодні були молодці. Я дякую вам. До побачення!